двадцять п'ятого квітня олександрійці провели в останню путь свого земляка, військового Збройних сил України Назара Буца, який загинув дев'ятнадцятого квітня минулого року в Ізюмському районі Харківської області, захищаючи рідну землю від ворога. Герою був двадцять один рік.
Наші герої, вони не вмирають. Допоки ми пам'ятаємо кожного з них, допоки ми пам'ятаємо те, що вони зробили для нас, вони будуть, будуть вічно жити в наших серцях і в наших пам'яті. Щодня ми говоримо дякуємо нашим захисникам за їхню неймовірну роботу, за їхню мужність, патріотизм, вірність своєму народу, за їхню дуже важ-, важ-, важку і важливу боротьбу на сході України.
Назар навчався в шостій школі. Після дев'ятого класу пішов здобувати фах кухаря-кондитера в Олександрійський профліцей. Герой з дитинства був бійцем, займався в спортклубі «Спарта-сімнадцять», мав другий дитячий розряд з кіокушинкай карате. Також відвідував військово-патріотичний спортивний клуб «Захист».
Сьогодні зібралося дуже багато молодих людей, дітей. Вони прийшли провести в останню путь, як і всі олександрійці, славного сина Олександрії, славного сина України, свого друга, однокласника, свого побратима. Воїн живе, поки ми його пам'ятаємо. Ми ніколи не забудемо подвиг наших героїв, ми ніколи не забудемо те, що зробив для України і для Олександрії наш Назар.
Незважаючи на молодий вік, наш земляк встиг побувати у зоні АТО. Був учасником бойових дій, має статус ветерана війни. У листопаді дві тисячі двадцятого року Назар за контрактом вступив до лав Збройних сил України. Поховали Назара Буца на військовому кладовищі.